Ми вітаємо вас у цей прекрасний суботній день світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. Дякувати Йому за те, що Він привів усіх нас з різних куточків на це місце у церкву сьомого дня, у село Богданівка, для того, щоб ми могли разом спільним служінням прославити Боже ім'я. І наше служіння будемо розпочинати загальним співом псалму за номером 101. Який щасливий день для нас, який приємний, приємний серцю час, коли приходимо в Божий дім, несем Творцю поклін. Об'єднаємося в загальному співі. Отче наш, ми дякуємо Тобі за Твої великі благословіння, які ми постійно відчуваємо в нашому житті. Ми дякуємо Тобі за велику Твою жертву, яка є цим незрівнянним даром, безцінним, який ми не в силі оцінити, і часто ми не відчуваємо цієї вдячності до цієї великої Твоєї любові. Ми просимо Тебе, щоб Ти нас наповнив Духом Святим, щоб ми могли розуміти велич Твою, могли бути присутні у славі Твоїй, коли Ти будеш тут, на цьому служінні. Ми просимо Тебе, дай Духа Святого брату, який буде проводити цю суботню школу. Нехай ім'я Твоє буде у всьому прославлене. Бога Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Перед Господом Ісусом ми схиляємо коліна, щохвилини йди до Нього, Він тебе до себе зве. Він створив нам світ прекрасний, небо, землю і людину, всі світила, що на небі, все живе і не живе. Тобі хвала, мій Ісус, тобі хвала, тобі хвала і щира дяка, тобі хвала, ти наш Господь, хай лине слава до небес, Алілуя.
Він проклав місто вічні, духа чистої любові, для усіх, хто забажає Боже царство увійти.
Він воскрес і ми воскреснем, бо Його правдиве слово, як світив він, так і буде, словом нам завжди світить. Тобі хвала, мій Ісус, тобі хвала, тобі хвала і щира дяка, тобі хвала, ти наш Господь, хай лине слава до небес, Алілуя. Тобі хвала, мій Ісус, тобі хвала, тобі хвала і щира дяка, тобі хвала, ти наш Господь, хай лине слава до небес, Алілуя.
Амінь.
Ми радо вітаємо всіх гостей, брати і сестри в Домі Божому громади Богданівка, миром і любов'ю нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І, як зазвичай, перша частина богослужіння – урок суботньої школи.
Для нас вже звичним є саме мати таке служіння. На початок я хотів прочитати слова псалмиста, які відкривають і вводять нас сьогодні дійсно у ці духовні роздуми. Псалом 47, ми читаємо з вами такі слова. «Розмишляли ми, Боже, про милість Твою серед храму Твого. Як ім'я Твоє, Боже, так слава Твоя аж по кінці землі. Справедливости повна правиця Твоя». Дійсно, кожний новий урок, нова проповідь, урок, він саме відкриття є Святої Євангелії. І теми наших досліджень є Євангеліє в післанні до Галат. Звичайно, що є багато цікавих моментів, які можна саме спостерігати, досліджуючи післання до Галат, і деякі із них ми будемо сьогодні обговорювати в уроці суботньої школи. Пам'ятний текст, він нас вводить саме в цю тему. Книга Дії святих апостолів, 11 розділ і 18 вірш. І, почувши таке, замовкли вони і Бога хвалили, говорячи: отож і поганам Бог дав покаяння в життя. Саме сьогодні ми з вами подивимось на деякі моменти, що саме відбувалося в час проповіді, коли вона виходила вже за рамки юдейства і саме тепер лежав шлях до поган. Ну і апостол, відомий дійсно вчитель і проповідник Євангелія поганам, ми знаємо, це є ніхто інший, як апостол Павло. Дійсно, він той, хто звершував це величне служіння, це початкове служіння нести Євангеліє дійсно до всіх кінців землі. Коротка історія, всім відома, напевно. Савл, бувши в юдействі, він не просто був традиційним юдеєм. Як він себе називав, юдей із юдеїв. За законом Фарисей. Дійсно, він саме був особливий, посвячений, віруючий. Але ми знаємо, сталося так, що на його шляху зустрівся хтось, як і зустрічався, і зустрічається сьогодні із перехожими, побожними і богобійними, які шукають істини. Наш Господь і Спаситель Ісус Христос, добрий пастир, Він саме зустрівся із апостолом Павлом, який, як ми знаємо, короткі такі інформація подає нам Писання, що він був одним із переслідників або гонителів християн. І якщо конкретно, то як можна відповісти, чому саме побожний чоловік, ревнитель, але тим не менше гнав, переслідував християн? Яка причина була, що він не був навчений з закону, він не міг відрізнити правду від неправди? Яка причина була, що апостол, пізніше апостол, а дотепер Савл, він був такий лютий переслідник християнства?
Ну,
Є в когось?
я в книжці прочитав, що одна причина бути на стороні правди, а друга хочеться, щоб правда була на моїй стороні. Хотів апостол Павло, щоб правда була на його стороні.
Цікава відповідь, дякуємо. Ще, можливо, хтось бажає доповнити, чому саме сталося так, що ревнителі, тим не менше, переслідував церкву Христову, церкву Божу.
Коли ми досліджуємо історію Святого Писання, то ми знаходимо те, що він був так навчений ще з батьківського дому. Але особисто він не був на зустрічі з Богом. А коли він зустрівся з самим Господом, він усе зрозумів і пішов усп'ять, пішов за Господом, як його навчив Господь.
Дійсно, коротко і зрозуміло. Він зустрівся з Господом і Спасителем. І ми знаємо, як пізніше він буде говорити, що я був ревним. Дійсно, як ми читаємо у післанні до Галат, він говорить, що дійсно був ревним, обстоював ревно істину Божу, але в кінці кінців виявилося, що він практично стояв лише на своїй позиції, а не на позиції істини. Іноді може трапитись так і у В нашому житті, коли правда Господня може стукати в наше серце, а ми можемо думати, що, можливо, це щось чуже, і проявляти ревність, як апостол Павел, протистоючи істині. Але що цікаво, далі ми з вами бачимо, як дійсно хтось явився йому на шляху, і після того, як Савл побачив це все, він задав запитання: «Хто ти, Господи?» Сказав же йому Господь: «Я Ісус, якого переслідуєш ти. Важко тобі ногою бити колючку». Дійсно, саме Божа благодать, яка торкнулася серця Савла, вона саме зробила цю дивну переміну. Сьогодні в Домі Господньому вже є ті, хто, можливо, півстоліття досліджує і знає істину. Можливо, хтось десяток років, але тим не менше, був той початок, той дотик Божої істини, Божої благодаті, яка непомітно, але яка в силі Божій торкнулася серця, як ми знаємо, торкнулася серця нашого героя Савла, який дійсно тепер буде Павлом, апостолом Павлом, післаним проповідувати про цю благодать. Ми знаємо, що багато часу не пройшло, як дивна ця переміна у серці апостола, вона тепер стала видима всім. Так як він із ревного гонителя стає тепер ревним проповідником вістки, що Господь Ісус є той, кого чекає весь світ, не тільки юдея. І ми знаємо, що Савл не затримується, а він починає працювати. Він починає працювати, і вістка, яку тепер церква проповідує, вістка ця не тільки затримується або проповідується і сіється на території Юдеї, але ми знаємо, вона виходить і за територію вже на територію саме, як ми говоримо, інших держав, тобто на поганські території. Коли ми читаємо з вами книги Дію святих апостолів, 11 розділ, то з 19 вірша так і сказано, що «А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялося було через Степана, перейшли навіть до Фінікії і Кіпру і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Кірінеї, що до Антіохії прийшли і промовляли й до греків, благовістячи їм про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа». І ми знаємо, що ця вістка, що дійсно почали приймати Євангелію Господа Ісуса Христа і погани, і вона тепер стала відома в Юдеї, в Єрусалимській церкві і тепер в Антіохію, тодішню одну із римських провінцій. Ми знаємо, був направлений туди один із служителів Господніх. Хто може підказати, хто саме був туди післаний для того, щоб упорядкувати і погодити, можна так сказати, служіння проповіді Євангелії поганам? Варнава. Хто був такий Варнава? Голосніше. Так, значить, вибраний Богом чоловік, який був повний Духа Святого, який дійсно тепер проповідував Євангеліє. Ну і ми читаємо, які наслідки або результати проповіді Євангелія, 11 розділ, 24 текст, друга частина. І прилучилось багато народу до Господа. Тепер уже Варнава підключається до проповіді, яка дійсно тепер звучить через уста слуг Господніх, і ми знаємо, що велике число віруючих навертається до Господа. Ну і що цікаво, які уроки для церкви. Ми читаємо, зібрання проводились, як сказано в цих біблійних текстах, і збирались вони у церкві цілий рік і навчали багато народу. Тобто тепер ця істина, яка була явлена, вона тепер дійсно була обнародувана, вона тепер була досліджувана, і дійсно Божа церква тепер могла розширюватись або зростати. Проте, як ми знаємо, виникає питання. Юдеї розуміють по своєму Євангелію, А погане їм проповідують, і вони сприймають так, як їм було проповідуване. Саме яка виникла проблема? Хто може наголосити, що саме сталося? Яка виникла проблема? Чому саме був зібраний Єрусалимський, ми знаємо, перший собор в історії церкви, по якому питанню?
Чи тим людям, які приймали хрещення, робити обрізання, чи не робити. І от вони вирішили, що цього не треба робити, тому що ті, які приєднались до юдеїв, їм треба не робити.
Дякую.
Язичникам не робити.
Зрозуміло. Дякую. Значить, проблема саме, а чи достатньо віри в Господа Ісуса Христа і дотримання Його заповідей? Чи потрібно юдеям, потрібно язичникам виконувати весь обрядовий закон Мойсея, обрізання і дотримання всього, що було у крові, як ми кажемо, дійсно юдеїв. Ну і Єрусалимський собор, ми знаємо, що він дійсно вирішив цю проблему. Хоча проблема до кінця, як ми знаємо, вона що? Не знімалася. Все рівно були люди, які все рівно мали свою думку, залишалися при своїх поглядах. І цікавий і цінний урок сьогодні для церкви, що одинична думка або погляди, які не узгоджуються з загальним баченням і вченням церкви, як би вони не здавалися мені правильними, вони є неправда. Вони не можуть бути оправдані і благословлені Господом, тому що Господь діє через свою церкву, а не через окремі одинокі особи. Це дійсно сьогодні для нас урок, щоб ми могли розуміти, що там, де єдність, там, де дійсно все робиться у згоді, там дійсно присутній Господь. Ну і на завершення можна, я хотів, щоб ми ще підмітили основну думку цікаву, яка виходить із цих уроків саме будь-яке місце на землі, як Христос сказав, де двоє чи троє збираються в ім'я Моє, де вони служать Богові, де вони служать один одному, там уже з'являється церква.
Тому саме в післаннях Нового Заповіту, пам'ятаєте, як Христос говорить, що ви храм Божий, бо Дух Господній пробуває у вас. Тобто там, де віруючі об'єднані цим духом, духом поклоніння і любові до Господа і служіння один одному любові до Нього, там вже організовується Божа церква. І дійсно, вона ця складена дивним чином будова. Вона не тільки живе, вона і діє, вона служить. Про більше, про що ми будемо говорити на цю тему, або подібне із тим, сьогодні ми будемо дійсно згадувати у нашій урочистій частині, яка присвячена 90-літтю Божої церкви у селі Богданівка. Ми сподіваємося, що дійсно цей час, який буде проведений тут, він буде не тільки спогадами про ту сиву давнину і той початок, але благословенням і для тих, хто сьогодні приймає Божу вістку, і хто чує її, і готовий приєднатися до Божої церкви, яка несе Євангелію всім, всі куточки, всім племенам, язикам, народам і колінам. Тому нехай Дух Господній, який присутній у своїй церкві, сьогодні зворушує і наші серця у любові, служачи Йому. Амінь. Господу нашому слава! Прославленням нашого Господа у співі псалму номер 113. По шляху життя ми з радістю підемо, якщо будемо довіряти Ісусу. Для співу ми піднімемось, запрошуємо піднятися.
Серце повноті, тільки треба вірити Ісусу, просвітліє шлях тоді, радість буде на душі, не впадемо в боротьбі, тільки треба.